Вписані в історію, зруйновані війною. У Вінниці відкрилась виставка про Маріуполь. На ній визначні пам'ятки міста та те, що від них лишилося після бомбардувань Росією.
Світлини, збережені завдяки нашому фотохудожнику Євгену Сосновському, переносять нас у світ до і після вторгнення російської агресії в наше місто. І тут люди можуть побачити, як місто зруйновано, вони можуть побачити наш біль. І, незважаючи на це, ми всі віримо в деокупацію Маріуполя, в наше повернення.
Водонапірна вежа – одне зі значущих місць в Маріуполі. До війни біля неї збиралося багато молоді. Там був креативний простір.
Сходи, і ось тут з верхнього поверху можна було подивитися оглядовий майданчик на все місто. Було видно собори, драмтеатр, основні проспекти, вулиці.
Поліна Гуркіна переїхала до Вінниці наприкінці серпня 22-го року. Тепер рідне місто може побачити лише на фотографіях.
Ми пережили багато жахів, які неможливо описати. Це тільки потрібно прожити, і не дай Боже, таке побачити усім нам. Для мене ця виставка – це як нагадування усім іншим нашим українцям про те, що ми обов'язково повернемося в наше рідне українське місто Маріуполь, що ми продовжимо відбудовувати його, зробимо ще краще.
У рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація» експозиція подорожує різними містами України. Вінниця стала дев'ятою.
Загалом їх 32 полотна різних розмірів з різними пам'ятками Маріуполя, щоб донести всьому світу, показати, що Росія вчинила ось з Маріуполь, з українськими містами.
Побачити виставку у холі міськради можна до 20 січня.